Пан Олексій питає, чому обов'язково до стіни бруском клеїти пароізоляцію? Не клеїти, а фіксувати. Це трошки різний підхід все ж таки. От. Вважаєте, що всі клеї потім відстануть? Якраз актуальний зараз момент. В наявному будинку в цьому місці мембрана фікс тримає вже 10 років. Це чудово, що тримає, друзі, але нема ніякої проблеми пароізоляцію зафіксувати і механічно. Тобто ви можете використати любу стрічку двосторонню, спеціально призначену для проклейки пароізоляції. У неї дуже гарна адгезія, абсолютно без проблем. Ми теж її використовуємо. Але якщо ми можемо ще додатково в цьому місці прижати додатковим профілем, ну так можна прижати, це тільки плюс, тому що цей стик, він може потім сховатися. Я вже, друзі, вам пояснював, що коли ми розробляємо технології, мене так вчили, вибачте, мені треба передбачати захист від дурня. Да? Тобто, коли ми з вами використовуємо пароізоляцію і ось цю тут приклеїмо, наприклад, до стіни, у нас з вами потім може бути підвісна стеля нижче, да? Бо тут може бути профіль. Але ж ми не зможемо з вами проконтролювати, наскільки якісно руки проклеїли цю стрічку. А може там був пил, а може стрічка була перемерзша, якась потрапила, а може хтось там чогось просовував і відірвав. А може у вас було багато пилу на штукатурці і погано приклеїлось, а може там жирне п'ятно було, а може і так далі. Розумієте? А коли ми з вами зробили ось так і прижали це місце профілем, що не є проблема, то всякі може вже відсікаються. Розумієте, в чому справа? Тому, коли ми обираємо технологію 100% гарантовано, чи багато-багато, а може, а може, а може, я обираю 100% гарантовано. Зрозуміло? Значить, я працюю по договорах. Навіть той будинок, котрий зараз я вам показую на відео, ми робили там проєкт по договору, несемо відповідальність. Я виконую роботи по договору, у мене офіційний договір на цей будинок. І тому у мене, звісно, я не буду ризикувати. Я, вибачте, не заробляю такі гроші, щоб такі будинки потім їздити ремонтувати, коли там з оздобленням щось накриється, десь якась волога, згниють конструкції або ще щось. Вибачте, для мене це дуже великі ризики. Мені вже простіше тоді взагалі нічого не робити, а сісти біля метро, подайте Олександру Васильовичу.
Ну, тому що репутаційні ризики в будівництві доволі високі. І якщо я працюю по договорам відкрито, сплачую податки, мій телефон не змінюється вже 25 років з 2004 року, це скільки вже років? 20, 21 рік не змінюється номер телефона, ну то вибачте, я не можу так ризикувати. Якщо ви робите собі самі і хочете зекономити 2 квадратних метра пароізоляції і не хочете її опустити нижче, ну то, будь ласка, зекономте, тому що коли ви працюєте самостійно і клеїте все це самостійно, ви не дозволите собі халтуру, розумієте? А коли прийшли хлопці, по-перше, вони вже втомилися від вас, від вашого об'єкту, по-друге, у них за спиною ще один об'єкт, і їх там чекають. Доволі часто робиться навіть чепись, тому що такий був настрій, не з тієї ноги встала людина, розумієте? Тому технологія, вона і називається технологія. Це процес, виключаючий людський фактор. Все. Відроблена технологія, людський фактор мінімальний. Погана технологія, людський фактор максимальний. Задувка ППУ – хрінова технологія, тому що там людський фактор доволі високий. Для прикладу. Я тому і цю технологію не використовую. Є інші, котрі дають мені 100% гарантії, ну майже 100%. Дякую, друзі, за ваші питання. Ми йдемо далі.